Традиційна рубрика п'ятниці «Ретро-показ». Гандбол, міні-футбол, шахи та баскетбол у дитячому садочку «Дзвіночок». Цим видам спорту у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року приділив увагу у своєму репортажі кореспондент Олександр Гайдук. Дивимось.
Вітаю вас, шановні друзі! Фізкультурно-оздоровчий комплекс давно став центром фізкультури і спорту в нашому місті. На цьому тижні тут пройшов турнір з гандболу серед дівчат і першість міста з міні-футболу. У змаганнях юних гандболісток трьом командам з нашого міста протистоять суперниці із Кременчука, Харкова та Білгорода. Вік учасників не перевищує п'ятнадцять років. Їм ще не вистачає фізичної сили, майстерності, але в кожній команді є перспективні дівчата, які з часом попадуть у команди майстрів. У наступному випуску ми повідомимо підсумки цих змагань. Поки що ризикну зробити прогноз, що переможе Кременчук або Комсомольськ один. У суботу проходять заключні матчі попереднього етапу першості міста з міні-футболу. Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять кандидата в майстри спорту з городочного спорту Василя Максимовича Буланкіна, що трагічно загинув. Три команди вже забронювали собі місце в фіналі. Це хлібозавод, дробильна фабрика та дитячо-юнацька спортивна школа номер один міськспорткомітету. На останню вакансію претендують колективи житлово-комунального господарства та цеху безрейкового транспорту. Заключні матчі пройдуть у неділю з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Поки ви дивитесь, як грають наші футболісти, хочу дати інформацію, що ми отримали з Білої Церкви та Ялти. Четверо юних боксерів нашого міста змагалися у відкритій першості Київської області. Ігор Воротников став чемпіоном Київщини, Дмитро Скиба посів друге місце. Розпочали новий сезон велосипедисти. У змаганнях серед юнаків Роман Логовий був третім у гонці на шістдесят кілометрів і виграв сорокап'ятикілометрову дистанцію, хоч його суперниками були найсильніші юні велосипедисти майже з усіх країн Ес Ен Де. Закінчився чемпіонат Комсомольська серед чоловіків з шахів. Цікавий факт: срібному призеру Саші Євченку лише п'ятнадцять років, а бронзовому Миколі Петровичу Бегеймі вже п'ятдесят вісім. Тепер про баскетбол у виконанні ну зовсім юних спортсменів з дитячого садка «Дзвіночок». Зовсім недавно педагоги нашого міста мали змогу познайомитись з оригінальною авторською програмою Миколи Миколайовича Єфименка «Театр фізичного виховання». І ось ми бачимо, як ця методика впроваджується в життя, розповідає Раїса Василівна Мазур. Скажіть, будь ласка, Раїса Василівна, чому ви для фізичного загартування дітей обрали саме баскетбол?
Ця гра, завжди можна в неї грати і влітку, і взимку. Не, не треба, не потрібно великого поля. Я вважаю, що дітям розвиває не тільки одні якісь м'язи, а це гра, вона рухлива.
Чому ви заняття розпочали з того, що діти були на килимі лежали зразу? Це випадковість чи ні?
Ні, звичайно, ні. Ми завжди це пропонуємо в різних формах. Розминка буває як бігова, так же ж і стрибкова. А ми хотіли розім'яти тіло, щоб воно рухалося і більш еластичніше було.
Яку роль має фізичне загартування дітей у вашому садіку?
Ну, наш дитячий садочок працює вже багато років над проблемою фізичного виховання дітей. Чому? Тому що здорова дитина буде добре навчатися в школі, буде володівати всіми знаннями, які будуть давати вихователі чи потім вчителі в школі. Тому я вважаю, що фізичне виховання – це є основа основ для того, щоб виховати здорову дитину, яка потім всім цікавилась і жила повноцінним життям. Ну, ми використовуємо всі методики, які є, і нові, і старі, і працюємо в системі не один рік.
Для чого вам ця нова методика? Ну, стали діти, раз, два, три, і хай марширують скільки хочуть.
Для нова методика, ну, ми побачили, що там є корисне.